Усім привіт! Ви на каналі Expansion of I T Territory. Сьогодні продовжуємо розбирати Advanced Level Test Management Syllabus версії три нуль. Розпочинаємо розділ третій «Управління командою». Сьогодні розглянемо команда тестування, вступ, типові навички в чотирьох сферах компетенцій, аналіз необхідних навичок членів команди тестування, а також оцінка навичок членів команди тестування. Будь-яка команда, яка виконує тестові завдання, складається з людей з різними компетенціями. У той час, як у деяких організаціях команди самоорганізуються, в інших менеджери з тестування набирають та розвивають ці команди. Правильне поєднання навичок є критичним фактором для успішного виконання завдань тестування всіма командами. Навички, необхідні члену команди тестування, можуть змінюватися з часом. Важливо підібрати правильних людей для команди тестування та забезпечити належні можливості для навчання та зростання. Крім того, люди поза командою тестування можуть надавати додаткові специфічні навички. У цьому розділі розглядається фундаментальний процес аналізу та розвитку необхідних навичок членів команди тестування, а також навичок, необхідних для керівництва або коучингу команди тестування. Це також включає знання факторів, які мотивують або демотивують членів команди тестування, та інші фактори для забезпечення успішної командної роботи. Кожна людина вже має навички та може розвивати ці навички далі різними способами, такими як досвід роботи, освіта та навчання. Ідеальна команда тестувальників має всі необхідні навички для виконання заданих тестових завдань, або ж вона відповідає лише за ті завдання, для яких вона має необхідні навички. Для успіху команді тестувальників потрібні різні навички різного рівня. Залежно від контексту проекту, деякі навички будуть важливі, будуть важливішими або необхіднішими за інші. Можливо, має сенс залучити зовнішніх експертів для виконання конкретних тестових завдань, які виходять за межі можливостей команди тестувальників. Навички людини можна класифікувати за чотирма сферами компетенції. Професійна компетентність складається з навичок виконання спеціалізованих завдань. Приклади включають навички в методах тестування, технологічну та бізнес-експертизу в прикладній області, а також навички управління проектами. Методологічна компетентність включає загальні навички, які людина може використовувати самостійно в певній області та які дозволяють самостійно виконувати складні або нові завдання. Приклади включають аналітичні, концептуальні та оціночні навички.
Соціальна компетентність включає навички, пов'язані з комунікацією, співпрацею та управлінням конфліктами у внутрішньому та міжкультурному контекстах. Вони дозволяють людині взаємодіяти з іншими, щоб діяти належним чином у певній ситуації та досягати індивідуальних та спільних цілей. Приклади включають комунікативні навички, навички вирішення конфліктів, здатність працювати в команді, адаптивність та асертивність. Особиста компетентність включає здатність та бажання розвивати себе та розвивати власний талант, мотивацію та бажання працювати, а також розвиток специфічних ставлень та індивідуальної особистості. Приклади включають самокерування, особисту відповідальність, здатність сприймати критику, надійність, стійкість, здатність діяти впевнено, дисципліну, відкритість до змін, готовність допомагати та навчатися, а також здатність делегувати. Усі сфери компетентності важливі для успіху будь-якої команди тестування. Оскільки методологічна, соціальна та особиста компетентність не є специфічною для тестування, ай ес ті к'ю бі зосереджується на розвитку професійної компетентності. Це включає навички управління тестовими завданнями, аналізу тестової бази, проєктування тестів, виявлення та аналізу ризиків, а також розробки, налаштування та підтримки тестових даних, середовищ та сценаріїв. Підбір персоналу – це діяльність у рамках планування тестування. Це включає завдання визначення ролей та навичок персоналу, необхідного для впровадження тестування в стратегії тестування. Для визначення необхідних навичок для проекту потрібен детальний аналіз контексту. Професійна та методологічна компетентність. Щодо тестування, основна увага приділяється навичкам тестування, необхідним для тестових завдань. Нижче наведено кілька прикладів. Планування тестування вимагає концептуальних знань для розробки стратегії тестування. Моніторинг тестування та контроль тестування вимагають навичок управління проектами для управління всіма тестовими завданнями. Аналіз тестування вимагає аналітичних навичок аналізу тестової бази та ризиків продукту. Проектування тестів вимагає навичок тестових методів для проектування тестових випадків та концептуальних знань для проектування тестових середовищ. Реалізація тестування вимагає навичок оцінки для вибору тестів та технічної експертизи для програмування тестових сценаріїв та налаштування тестових середовищ. Виконання тестування вимагає технічної експертизи для виконання автоматизованих тестів, проведення дослідницького тестування та оцінки результатів тестування. Завершення тестування вимагає здатності повідомляти про результати проекту та особистої відповідальності за прийняті рішення.
Різні типи та рівні тестування вимагають різних навичок, наприклад, бізнес-експертиза в області застосування для оцінки функціональної придатності системи або технічна експертиза для оцінки придатності до обслуговування коду. Крім того, контекст проекту надає цінну інформацію про необхідну професійну компетентність. Системна область вимагає бізнес-експертизи в прикладній галузі, такі як інформаційні технології, автомобільна промисловість або індустрія азартних ігор. Програмне забезпечення, системна архітектура та технології, що використовуються в проектах, вимагають, наприклад, технічної експертизи в мовах програмування, технологіях інтерфейсу або вразливостях безпеки. S D L C вимагає, наприклад, знань про рівні тестування, ролі тестувальників та конкретні методи тестування. Соціальна компетентність. У контексті тестування соціальна компетентність дозволяє членам команди тестувальників поводитися належним чином у стосунках з іншими членами команди та досягати цілей тестування. Зокрема, вона включає навички комунікації, співпраці та вирішення конфліктів, наприклад, конструктивне реагування на неоптимальні умови тестування або повідомлення про дефекти розробникам. Розробка та тестування програмного забезпечення зазвичай виконуються різними членами різних груп, які координують свої завдання за допомогою комунікації. Для успіху проекту необхідні комунікативні навички, здатність працювати в командах та здатність вирішувати конфлікти. Однак необхідний рівень соціальних навичок може відрізнятися залежно від контексту проекту. Наприклад, гнучка розробка програмного забезпечення може вимагати вищих вимог до соціальних навичок, ніж моделі послідовної розробки, орієнтовані на документи, а також позаштатне тестування. Особиста компетентність. Ефективність та результативність членів команди тестувальників також залежить від їхньої здатності та бажання розвивати себе, свої навички та своє ставлення. Наприклад, робота в самоорганізованій agile команді може вимагати вищого рівня самокерування та дисципліни всіх членів команди, тоді як, наприклад, менеджер тестування ієрархічної команди тестування повинен мати можливість делегувати роботу. Часто потрібен високий ступінь надійності та стійкості, особливо у проектах, критично важливих за часом. Крім того, готовність допомагати, навчатися та відкритість до змін є важливими в процесі змін в усіх моделях S D L C. У багатьох випадках команди тестування формуються з існуючим персоналом.
Щоб зрозуміти можливості членів команди та потребу в особистісному розвитку, керівництву тестування необхідно оцінити існуючі навички команди тестування та порівняти їх з необхідними навичками, які можуть бути задокументовані у матриці навичок. Існують моделі, які допомагають командам та членам команди працювати ефективніше, наприклад, командні ролі Мередіт Белбін. За словами Белбін, команди працюють ефективно тоді, коли мають, коли вони складаються з різних типів особистості та ролей. Ці моделі допомагають командам визначити, які навички вони мають, а яких їм може бракувати. Професійну та методологічну компетентність членів команди тестування можна оцінити шляхом демонстрації типових тестових завдань, окреслення стратегії тестування та обговорення відгуків з колегами, огляд тестової бази та повідомлення результатів, що також може виявити комунікативні навички, визначення методів тестування для досягнення конкретних цілей тестування для заданого контексту проекту, правильне застосування різних методів тестування, написання звіту про завершення тестування, який включає оцінку результатів тестування. Крім того, навички можна оцінювати за допомогою зовнішніх кваліфікацій, сертифікатів, досвіду роботи та ступенів. Особливо в agile розробці програмного забезпечення команди визначають навички, які їм потрібні, регулярно беручи участь у ретроспективах та отримуючи відгуки. Досвідчені коучі або наставники допомагають їм розвивати свої навички та виявляти, усувати прогалини в знаннях. На цьому все. Дякую, що обираєте нас.